Привіт, друзі! Як ви бачите, помпа від двигуна 1.4 TSI BMI Volkswagen Golf 5. В попередньому відео я знімав опис проблеми про шум з мотору, що двигун почав працювати голосно і були посторонні такі шуми. Я тоді думав, що це помпа, і так воно є. Ось ця помпа. Як ви чуєте, звуки у ній не дуже хороші. Вона голосна. Тобто такого прямо здорового люфту немає, але він трошечки відчувається. Ось, і середина там вже, швидше за все, не робоча. Тому була заміна. <clears throat> Був встановлений такий замінник. Труктік. Цей замінник стоїть біля 6 тисяч гривень. З помпою йде, ну, це старий якби ремінь, але йде ще в комплекті ремінь. Але це старий ось. <clears throat> Тому був замінений ремінь та сама помпа. Зараз звук чудовий, все в порядку працює. Але ще цікавий був момент. У мене через день почала западати педаль зчеплення. Я рухався і ця педаль просто запала всередину, назад не верталася і відповідно не міг увімкнути передачі. Прийшлося таким екстремальним ходом своїм добиратися до СТО. Як я це робив, я просто педаль назад піднімав і декілька разів тако легенько її якби прокачував, можна сказати, і тоді передачі з великим таким трудом, можна сказати, вони вмикалися. От. <clears throat> І врешті-решт мотористи подивились, і якби рідина для зчеплення там була в нормі, <clears throat> але коли вони почали розбирати, <clears throat> то виявилось, що ось головний циліндр, і вони сказали, що він пропустив, система завоздушилась. І от в цьому була і причина. Тому він також пішов під заміну, був поставлений замінник також, в районі 3000 гривень він коштує.
Тому це оригінал у мене зараз тут. Після цього якби зчеплення працює зараз в повному порядку. Так що таких дві поломки в мене були за, можна сказати, короткий такий період, майже в один день. Ось такі справи.